Люди просто-напросто перебігали. Зараз включили світлофор, це дуже добре.
У Полтаві запрацювали автомобільні та пішохідні світлофори на двох перехрестях та ділянці вулиці Європейської.
Перший – це європейська поворотно-меблевий квартал. Другий по черзі буде введено світлофорний об'єкт на пивзаводі Європейська, перетин Європейський Каденюка. І останній, найбільш наш такий проблемний світлофорний об'єкт – це Героїв Крут Великорогізнянська, де найбільше було таких аварій жорстких. Там і буде зміна пріоритету руху. Тобто головна дорога втрачає свою чинність, буде інша вулиця головною.
Світлофори встановили наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, каже Руслан Решетило.
Трошки затягнулося по часу в нас введення в експлуатацію, тому що після хакерської атаки російських хакерів на нашу електронну систему декларування, на жаль, електронне декларування було недоступне.
Водій Віталій Борюта розповів, що світлофор на перехресті вулиці Європейської та Леоніда Каденюка необхідний давно, оскільки на в'їзді до Полтави затори та велика ймовірність аварій.
Тут дуже жвавий рух, дуже багато автівок, багато вантажних автівок, по двадцять машин збирається і потім трапляються аварії, особливо коли була ожеледиця чи туман, це взагалі зранку і ввечері. Це, скажімо так, для нас, мабуть, свято, що нарешті вімкнули цей світофор. Труба тут проходить, це, я так розумію, водовідведення чи каналізація. Також вона просто лежить зверху на асфальті. Тут ось є розмітка і нарисована, будь ласка, дві полоси руху, але одна ліва полоса, он зайнята цією трубою, вже з двох полос працює одна. Як тут роз'їжджатися, я не розумію все одно.
Розверталися біля ГАІ, там на світофорі, і тоді заїжджали. А зараз прекрасно. Ну, виїхати, заїхати було дуже важко. Дуже важко. А зараз ніяких проблем нема.
Поблизу нових світлофорів облаштували і прилеглі території.
Встановлення острівця безпеки, встановлення нових дорожніх знаків, додаткового освітлення і плюс асфальтування прилеглої території. Встановлення паркану, тактильна плитка для людей з вадами зору і голосовий супровід світлофорного об'єкта.
За словами Руслана Решетила, на облаштування трьох світлофорних об'єктів спрямували близько десяти мільйонів гривень з бюджету Полтавської громади. Завдяки блокам безперебійного живлення вони зможуть працювати під час відключень світла. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.